Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своїм досвідом е, по збиранню пилку, і метою даного відео буде те, щоб ви м, з огляду на мій досвід не повторяли моїх помилок, друзі. Того що, е, говорячи про пилкозбірники, е, я їх е, вибирав системою, які, завдяки якій я буду збирати пилок. Е, я вибрав її, коли я хотів завести вулики. І перед тим, як купляти вулик, я розглядав там турецькі, турецьке дно з пилкозбірником. Але я від нього відмовився, подивився відео в Ютубі і казали, що воно якось там не працює, чи бджілка через не проходить через цю дірочку пилкозбірника. Я від нього відмовився. І подумав, що ну от в Lyson є такий от е, спосіб, це таке от дно е, пилкозбірник. Думаю, ну блін, не буду тоді розпорошуватися, зроблю, куплю отакі, як вони є, вони були трошки дорожчими. Я врахував, що якщо купити турецьке дно з пилковловлювачем, буде дешевше, ніж купляти лисонівське дно і плюс ще пилкозбірник. Але зараз я буду говорити, чим воно мені е, не підходить. І я думаю, що ну, це я не, я не знаю насправді люди, як ці м, поляки, які роблять це, думали і як вони це роблять. Якщо ви знаєте, якщо ви таким користуєтеся, будь ласка, підкажіть. Дивіться, з якою я проблемою перш за все зіткнувся. Беремо пилкозбірник звичайний, отакий, як продається в лисонівському магазині. Да? Е, уявляємо ситуацію, що у нас є отут дно, корпус, і ми зараз в травні, коли бджолина сім'я набирає свого піку, е, повно десять, десять рамок бджоли, е, і десять рамок там з медом, з розплодом, коротше, вулик тяжелезний просто. І в травні, от зараз якраз в травні тоді підходить така м, пора, що бджоли носять дуже солодкий пилок, і він такий найбільше цінується. І треба його тоді збирати, так? І нам треба поставити пилкозбірник. Нам треба взяти цей трьохсотий корпус, підняти, бджілки з нього випадають, і треба, щоб інша людина, вочевидь, скоріше за все, поставила, подавила трошки там бджоли, поставила на низ пилкозбірник, і ви поставили цей корпус. Е, ну, і це, це було жахливо. Я поділився такою історією, що е, по своїй недосвідченості я зробив це близько восьмої години вечора. Ну, це вже там травень, вже день трошки довший. І я підняв цей вулик, а в ньому повно бджоли. Я був в чоботах, і мені прям всі ті бджоли насипалися в чоботи. Боже, це був жах. Але дурниці я таких дурниць більше не повторюю. До бджіл, друзі, треба лізти в обід. Все. Ем, це не практично, не, неприємно, не практично. І вам треба, і бджілки, ще я замітив, що якщо ви ставите пилкозбірник, бджілки починають дуже ставати агресивними. Прямо, я не знаю, чи там були мої ройові, ройові, чи що, що ви ставите пилкозбірник, вони прям, получається така агресія шалена, вони починають шукати собі ціль цілий день, вони не заспокоюються. Не просто, що ви її там порозбурхали, поставили вулик назад і вони заспокоїлися. Ні, вони будуть злі від того пилкозбірника, як вовки.
От. Е, ще є в Lyson такий варіант, що ставиш пилкозбірник, і тут є така засувка, яку відсуваєш, і бджілки можуть проходити. Тобто тобі не треба його знімати, правда? Здавалось би, ідеальний варіант. Ні. Я купив теж такий. Я ставлю його, він не стає на дно, друзі. Но в ньому поставили оці якісь, тут є були ще якісь пази додаткові, і його щось на заводі погано вилили. Коротше, жах. Е, потім, е, враховуючи оцей заводський, класний, умовно, е, я ж, ну, мені порадили, що можна зробити з перехідного кільця отакий пилкозбірник. Ну, він нічим не відрізняється, просто в нього немає оцих от отворів для проходу трутня. Е, ну, коротше, та сама фігня, що і то. Чи, можливо, я ними не вмію користуватися, друзі, підкажіть. Е, і от, і роблячи е, висновок, що я просто не знаю, як в цих вуликах збирати зараз пилок. Е, класна штука, от реально, не повірите, от вроді реально найбільш примітивний спосіб, такий от він е, найбільш утилітарний, люди ним давним-давно користуються, оцей зовнішній пилкозбірник. Бомба. Реально, ви просто його чік, закрили, поставили шухлядку. Не, знаєте, хто, е, є таке ще, кажуть, типу, ой, за ними треба слідкувати, бо впаде дощ. Ну то так, ну а як так, за пасікою треба слідкувати, якщо ви там намірені, у вас є сто вуликів, чи п'ятдесят, чи десять вуликів, ви по них позакривали шухлядки, зранку закрили, дивиться, погода хороша, все, ввечері позбирали, висипали. А ні, ну це набагато легше послідкувати за погодою, щоб вам не намок пилок в разі дощу, ніж тут не слідкувати за погодою, а ну, перепіднімати всю пасіку. Просто ну, кожен вулик треба підняти і запхати під нього цей пилковловлювач. Це ужас. Отож, висновок, що я не знайшов собі хорошого методу для е, збору пилку. Ну, це капець. Я, я прям в безвиході якійсь. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Надіюсь, ви щось почерпнули цікаве з цього ролика. Я так постарався коротко і інформативно. Е, Дякую вам за перегляд. Дивіться інші наші відео і обов'язково поділіться своєю думкою на рахунок цієї ситуації в коментарях. Дякую вам.